Найважливіший меседж всьому цьому в квартирнику, щоб приходили, не боялись і знали, що на вас тут чекають і завжди будуть любити, ще й аплодувати. Готуємось і... Добрий вечір, друзі!
Сьогодні я в такому чудовому місці «Arsenal». Я тут вже неодноразово взагалі захоплююся ідеєю. Це настільки круто, що наше місто розвивається, що ми маємо можливість зустрічатися, що Андрій організував це все і що ми долучаємося до мистецтва в будь-якому форматі. Вірші, пісні, театральні заходи. Просто круто.
Хтось помер за свободу мою. Стаю на коліна і Бога молю. Молю за Вкраїну, за хлопців молю.
Сьогодні на квартирнику я вже втретє, і кожного разу, коли я приходжу сюди, я виступаю. Виступаю я у жанрі театрального монологу. Свої монологи я добираю з літератури, це українська та світова. Останній монолог, який я розповідала тут, це був монолог з п'єси Лесі Українки «Одержима». Тут надзвичайно талановиті люди, кожен, хто виступає, має свій неповторний талант.
Не шкодувати за злим і хорошим, що до цих пір тут траплялось було. Сам я не знаю, що в мені стало такого, що здатне змінити.
Тут не існує такого поняття, як страх, страх висловити свою думку, страх показати себе. За ці чотири квартирника, які були проведені, я встигла познайомитися із дуже великою кількістю творчих людей, чому я дуже рада.
Не стріляй, птаха, не стріляй, птаха, краще з ним у небо полетіти.
Я взагалі не знала про такі заходи. Мене сюди запросила подруга, і вона теж вперше на цьому заході. І мені дуже сподобалося, що я, ну, я очікувала, що тут просто буде концерт, і ми просто будемо спостерігати, а виявилося, що всі учасники задіються, і це дуже круто. Ну, взагалі, я творчістю не займаюся, і от я думаю, якраз відкрию для себе цю діяльність.
Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити?
Співаю в Ладанській громаді, в Сухополов'янській, в Прилуках, в міському будинку. Також був е, перед цим благодійний концерт, е, був збір е, нашим хлопцям на передову. Е, Навчаюся я в Гідро. Е, Сьогоднішній вечір мені дуже сподобався. Я перший раз на квартирнику. Е, Перед цим була м, в суботу, в минулу суботу була на виставі. Дуже сподобався театр двадцять два, двадцять другий театр. Е, Все супер. Ще обов'язково прийду.
Дуже багато цікавої молоді приходять і дуже багато вони розкривають різних цікавих питань, не тільки культурних, а й тих, що стосуються саме міста. Ось, до прикладу, на минулому квартирнику прийшла дівчинка чотирнадцять років, сказала, що вона на антидепресантах і в Прилуках існує така проблема, що немає дитячого психолога, з яким би можна було просто поговорити. От ми з нею сіли і поговорили всім залом. Її послухали, нас послухали. Знаєте, такий культурний антистрес ось тут відбувається на квартирниках кожного понеділка о вісімнадцятій нуль нуль. Так що приходьте, я думаю, що ця ініціатива буде корисною кожному.
Я обов'язково ще прийду на квартирники.